Туристична Україна. Чорне озеро. Має офіційну назву Берестувате, але в народі його називають Чорним. Розташувалося посеред болота поблизу села Водяного Кіровоградської області. Моторошне місце, яке породило безліч легенд. Досі достеменно не встановлено його глибину. Вода в озері дуже холодна і має майже однакову температуру в усі пори року. Купатися там заборонено, та ніхто й не наважується, бо глибина біля берега сягає двох метрів, а у воді повно п'явок. Біля озера людям часто буває якось не по собі, чіпляється блуд, і людина може отямитись вже у воді. Ходить легенда про затонулу тут карету хана Гірея, виготовлена із чистого золота, вкрита діамантами і сапфірами. Вона, мабуть, навічно залишилась лежати у глибинах озера. А ще розповідають про невільників, яких татари переводили через ліс. Тих, хто зовсім вибився із сил і не міг далі йти, топили в Чорному озері. Кажуть, їхні